За десять днів до старту ювілейного фестивалю «Золота осінь Славутича» оргкомітет підбив підсумки готовності до старту, відзначив існуючі проблеми та шляхи їх вирішення. Нагадаємо, що тридцята ювілейна ЗОСЯ пройде у двох форматах – онлайн і офлайн. Та основними учасниками ЗОСі цього року будуть славутичська молодь, в основному школярі. Хоча вже зареєструвалось шість команд іногородніх.
Та наша мрія, яку ми завжди говорили і м, так планували, щоб величезна кількість була залучена саме учнівської молоді міста Славутича. Так? І в цьому році, завдячуючи закладам освіти, заступникам з виховної роботи, керівникам і педагогам-організаторам, діти залучені до нашого фестивалю. Відбулися вже майстер-класи майже по всім номінаціям, і всі учні, і всі дорослі, які були, відвідали ці майстер-класи, відмітили високу професійність наших дорослих. І вони сказали, що їм дуже цікаво, і я думаю, це тільки початок для наших учнів, учнівської молоді, тому що одним із самих базових і самих ключових моментів «Золотої осені Славутича», звичайно, є профорієнтація. А наразі закон України про освіту, новий закон України говорить про те, що це повинно бути ось наскрізно. Да? Вся робота в закладі освіти повинна бути наскрізно а, пронизана ось такою профорієнтаційною роботою. І тому чим раніше ми розпочнемо профорієнтацію, тим краще буде для наших же дітей.
На момент проведення наради четверта школа та ліцей вже зареєструвались практично у всіх конкурсних програмах.
Ну, ми чекали на фото, звичайно, багато заявок, тому що це, мабуть, складний художній, але найпростіший у виконанні. Тобто це швидкий у виконанні, скажімо так. Швидкий у виконанні, тому дуже багато, звичайно, буде е, дітей заявлено. Тому чекаємо дуже чудово, буде, буде нормально по командам, по, по кількості, по кількості, не по Славутичам і ще е, інші команди, ще не всі наші друзі, як ми їх називаємо, постійні зосівці, мабуть, не всі зареєструвались, вони відкладаються на останній момент, такий на фінішну пряму, і ми чекаємо все-таки від них також цієї реєстрації.
Був дзвінок із Білорусі про готовність взяти участь у ЗОСі від однієї з команд, але їм коректно відмовили. Група волонтерів привезе двадцять третього вересня на фестиваль кіноактера Михайла Жоніна.
Доброго дня, ми з України.
Він працює в Київському театрі «Ательє шістнадцять» і грав в телесеріалі «Пес» роль Гнізділова. Пам'ятаєте?
Иван! Вставай, подлец! Барин приехала! А ну вставай, подлец!
Я тебе дам спать, когда барин приехал.
Так, Игорь, я не понял.
Что?
А ты почему еще жив-то?
Пипун тебе под язык, назло тебе, понял? Не верю я во все эти спиритические сеансы и всякую эту мистику.
Зустріч з актором відбудеться у кафе «Сіті Квадрат». У день відкриття фестивалю двадцять другого вересня традиційно проходитиме благодійний захід «Міс Зося». Традиційне також і братання пройде перед Палацем дітей та молоді також двадцять другого вересня о п'ятнадцятій нуль нуль. Зустріч зі спікерами фестивалю пройде на платформі для онлайн-спілкування у Зумі. Спікери Зосі цього року будуть Соня Кошкіна, журналістка, політичний оглядач та співвласниця інтернет-видання «Лівий берег», учасниця перших фестивалів «Зося». Владислав Сакін до війни пройшов шлях від продюсування до блогерства, а зараз військовий сержант М Т З окремої роти ударних Б П А К бойових «Хрущі». Тетяна Гончарова, ведуча телеканалу «Рада» та марафону «Єдині новини», блогер ютуб-канала Гончарова. Докладніше про ювілейний фестиваль ви зможете дізнатись на сайті ЗОСі. Крім того, нагадуємо, що наша телекомпанія проводить опитування на нашій фейсбук-сторінці, які з концертів, які, це важливо, пройшли на попередніх фестивалях з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі двадцять перший роки, ви хотіли побачити в рамках музичної програми по четвергам. На сьогоднішній день лідер концерт гурту «Скрябін». Його ви і побачите у четвер, чотирнадцятого вересня о вісімнадцятій нуль п'ять на нашому телеканалі. А ось кого ми будемо дивитись у наступний четвер, голосуйте, обирайте. Крім того, в останні дні ми покажемо вам сторінки з ретроспективи ЗОСі за попередні роки.